Що робити, якщо Amazon заблокував ваш аккаунт? Або, як це називає сам Amazon, тимчасова затримка. Вона останнім часом прилітає всім українцям, хто купує багато речей або щось дороге. Дізнатися про цей бан можна в першу чергу через емейл. В ньому буде сказано, що ваш аккаунт тимчасово заморожений за незвичну активність, і вам необхідно буде вказати додаткову інформацію для служби підтримки. Для цього заходимо на Amazon крапка com та переходимо у будь-який пункт меню вашого аккаунту, наприклад, Orders. І у випадку, якщо аккаунт заблокований, Amazon спитає ваш пароль. Відкриється форма, у яку слід додати ваші особисті дані, а також виписку з банку на вашу карту, з якої ви робили покупки. В monobank це працює наступним чином. Переходимо в додаткове меню, натиснувши «Ще». Далі знаходимо категорію «Виписки та довідки». В ній обираємо «Виписка за карткою» або рахунком. Обираємо карту, з якою ми робили платежі на Amazon. Міняємо мову на англійську та натискаємо «Надіслати», обравши формат пі ді еф. Ви отримуєте виписку, яку слід зберегти. Особисто я пересилаю її сам собі в Телеграмі. Після чого відкриваю її на своєму комп'ютері. В ній вказані всі необхідні дані, які просить Amazon. В поле Full Name вписуємо ім'я та прізвище. В поле Country обираємо Ukraine. Billing адрес копіюємо безпосередньо з виписки. Та вказуємо свій мобільний номер телефону. Після чого нижче додаємо пі ді еф файл. Але може трапитися так, що файл не буде прийнято і ви отримаєте ось таку помилку. Якщо це сталося, переходимо на сайт пі ді еф ту пі ен джі крапка ком та конвертуємо наш пі ді еф файл у зображення. Після чого прикріпляємо їх замість пі ді еф файлу. Звертаю увагу, що файли додаються по одному. Далі натискаємо Submit Billing Details and Documents. Тепер залишається лише чекати зняття блокування. В мене це зайняло декілька годин, але іноді треба чекати декілька днів. Лайк, якщо допоміг. А у наступних відео я порівняю п'ять сервісів доставки з Amazon в Україну, щоб визначити найдешевший та найекономніший. Тому підписуйся, щоб не прогавити.